Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал.
Любі дітки, я підготувала для вас чарівну казочку про те, як ялиночка красунею стала. Ви дізнаєтесь, як звірята й птахи допомогли зимі створити диво, і як звичайне деревце може перетворитися на справжню красу, коли є дружба, добро і взаємна допомога. Тож сідайте зручненько, казочка починається. Сестри осінь, зима, тепле літочко, весна тихо по землі ступали, по черзі владарювали. За працею своїх сестер зима завжди спостерігала і бачила, як кожна з них по-своєму дерева прикрашала. Весна ніжні бруньки на віти одягала, і згодом кожна гілочка привітно листячком махала. А в травні всі дерева вже заквітчені стояли, над ними бджоли весело гуділи, смачний нектар збирали. Літо прийшло і ще міцнішим листячко зробило, дощами теплими дерева напувало і соком збагатило. Сади, ліси, діброви зеленіли, в їх кронах безліч пташок чимале потомство молоде гляділи. Тварини у корінні нірки поробили, білки в дупло гриби і жолуді носили. Вже в серпні деревця плодами любувалися, бо запашні й рум'яні фрукти соком наливалися. А осінь, золота сестра, дерева в шати одягнула, червоне, жовте і багряне листячко на кожну гілочку напнула, а ще каштани, жолуді, горіхи й шишки красувалися. Від цих гостинців лісових гілки легенько нагиналися.
Зима з синами працею сестер щоразу милувалася, сама ж дерева прикрасити не могла і через це постійно турбувалася. Тому, коли сніжком біленьким посипала, то теплі шапочки на гілки одягала. Дерева міцно спали до весни, їм віхола нашіптувала сни. А зимонька ходила чарівна й красива, і кожен раз дуже хотіла дива. Вона постійно мріяла про те, щоб відшукати деревце одне, яке б вона могла теж прикрашати, свою турботу і любов йому віддати. Одного разу все ж наважилась зима та зрозуміла, що не справиться сама. Тому на допомогу звірів погукала, і незабаром вже багато їх на лісовій галявині зібрала. Лисичка пишнохвоста вмить примчала, за нею сірий вовк прибіг, і білка прискакала. Мишка із нірки вилізла, сойка й сорока прилетіли. Вони на гілочки присіли, де сніжинки мерехтіли. Кабан прийшов, і олень появився. Маленький зайчик, що біля ялинки жив, також не забарився. Дякую, друзі, що так швидко ви прийшли. Я дуже хочу, щоб ви всі мені допомогли. Потрібно в лісі деревце якесь знайти, щоб я могла його красиво одягти. І звірі зразу вирішили таке дерево шукати, щоб зимоньці не довелось довго чекати. Замети за заметами долали, невдовзі і берізку пострічали. Мила берізко, запитала лиска, можливо, хочеш ти зимі допомогти? Вона бажає тебе гарно прикрасити, на кращою серед дерев зимку зробити. Берізка з гілочок сніжок струсила, малу синичку, що на вітах задрімала, розбудила. Вибачте, друзі, та мене весна квітуча у сережки одягала, ніжним зеленим листячком я літо зустрічала.
А потім осінь мене всю розфарбувала, багато позолоти у листки додала. Я за цей час стомилася і дуже хочу спати. Зимі лишень удачі можу побажати. І звірі дальше в ліс пішли, старого дуба перестріли, і біля нього на сніжку усі гуртом присіли.
Вітаю вас, милі звірята. Можливо, хочете мене про щось спитати? Ти вже давно у лісі нашому ростеш,
промовив вовк до дуба.
Не раз вітрам і блискавці ти підставляв свого рясного чуба. Може, захочеш зараз зимоньці вгодити, дозволиш свої віти прикрасити.
Дуб посміхнувся до звіряток і сказав:
Зиму, як пору року, я завжди поважав, та віку вже давно поважного досяг, тому мені тепер, малята, уже не до розваг.
І знову звірі в пошуках подалися. До кожного нового деревця всі пильно приглядалися, та жодне з них не захотіло тих прикрас зимових. Вони дрімали до весни у снах своїх казкових. Та раптом зайчик про ялиночку згадав і миттю до подружки пострибав. За ним подалися всі звірі і пташки, щоб вмовити ялиночку зимі допомогти. Зайчик найперший прискакав, слова привітні подрузі сказав. Зима для себе деревце шукає, хоче прикрасити, щоби його найкращим серед всіх в свою пору зробити. Ялиночка голівоньку зелену похилила і до малого зайчика стиха заговорила. Поглянь на мене, зайчику, я зовсім некрасива. Молоде листячко весною ніколи не носила і цвіту білого на гілочки свої не одягала, та й багряниці восени ніколи я не мала. Одних лиш голочок колючих у мене не злічити, тож жодна з милих трьох сестер це не могла змінити. Хіба зима захоче зараз ялинку прикрасити? А якщо й так, то як це вдасться їй все це зробити?
Недовго звірі думали, лиш трохи постояли, а тоді в різні сторони швидко кудись помчали. Невдовзі повернулися, і кожен щось приніс. Під сніговою ковдрою дрімав зимовий ліс. Зайчик ялиночці дістав морквинки соковиті. Зелені гілки заблистіли, як позолотою покриті. Червоні кетяги калини зірвали снігурі, і на ялиночці немовби засвітились ліхтарі. Білка на гілочки чіпляла шишки і горішки, і деревце від щастя засоромилося трішки. Мишка із нірки принесла засушені грибочки. Ялинкою з хатинки любувались її дочки. Лисичка з пташками швиденько білих кульок із снігу наліпили, а тоді вправно на колючих гілочках їх розмістили. Зима в таночку сніговому кругом ялинки закружляла і безліч чарівних сніжинок на неї почіпляла. Тоді сріблястим інеєм красуню притрусила, неначе вогники яскраві у лісі засвітила. Яка моя ялиночка тепер красива стала! Зима з звірятами й пташками її для нас прибрала. У лісі довго ще лунали дзвінкі пісні і сміх, аж поки місяченько в небі не затрубів у ріг. Тепер і зимонька пора щасливою була, бо вже ялиночку нарешті для себе віднайшла.